Вітання з Новим роком всіх, друзі. Миру і перемоги нам в цьому році. Е, так, сьогодні перше січня і погода, як на січень в Британії, досить тепла, плюс дванадцять, і це вже тримається десь другий тиждень така погода. Е, що хочу сказати, звичайно, що бджоли активні. Було там пару днів, чуть-чуть впала температура до плюс сім цього тижня, що минув в минулому році. Але вчора, позавчора, це було плюс чотирнадцять, хоча дощило, всі дні дощило і сильний вітер. Тільки що бачив навіть бджолу з обніжкою. Активність бджіл у зимовий період є і плюс, є, може, і мінус. Оскільки температура тримається на вулиці вже другий тиждень з плюсом, бджола активується не в тому розумінні облітатися, а в тому розумінні, щоб знайти їжу для себе. Можливо, навіть з тим, що і матка може почати сіяти. Ось бджола навіть прилітає з обніжкою. Тут бджола з обніжкою прилетіла ще одна. Значить, тут таке може бути, що маточка вже може почати засів. Чути, як бджола вентилює. Бджола досить активно активується. І це факт. Ось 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 видно обніжечку чуть-чуть. Дивіться, перше січня. Так, друзі, глянемо, в якому стані клуб. Цей, що я не скорочував на перше січня. Ну і звіримо тоді вже з тим, який ми бачили ще в грудні.
Ну, так виглядає зараз клуб. Та, він розтягнувся до медових рамок більш. Бджола більш активніша, як була тиждень тому назад. І більш активніша бджола. Ну, так виглядає клуб на двадцять п'яте грудня. Тут клуб стоїть в більш тишині, ніж там. Тут вся бджола сидить у нас впереді. Не, не дуже така активна, можна сказати, як, як в більш сильніших сім'ях. Тут видно, що, що бджола більш в спокійному такому стані сидить. перше січня маю таку ситуацію на пасіці. Активація бджіл є, і вона не, не в стані обльоту, а в стані вже пошуку їжі і тому подібне в природі. Тому що довший час тримається, можна сказати, тепла погода, температура вище десяти градусів, і не є е, аж навіть не за середньо активна бджола, але активна в тому, що вона знаходить вже пилок. Ось так. Значить, щось квітне в природі. Можливо, зараз пройдусь, подивлюсь, що там може квітнути. Але по невеликій кількості обніжки видно, що бджола приносить пилок. Отак. В сім'ї я не залажу, оскільки це зайво робити. Якщо там і буде сіяти матка, то це вже так і буде. Нічого не зробиться. По їді я впевнений, що у них вона ще є, тому що вони всі на меді. Ну і будемо бачити, з середини січня починаються знову морози. І далі знову такий перепад. Така погода в Британії. Ось на це треба розраховувати. Немає тут стабільної е, зими, можна сказати, взагалі. Отак, були морози, потепління, знову приморозки і піде потепління. Лютий, то вже це точно, що вже буде щось квітнути і, і так далі. Ну, подивлюсь, як що буде. Всім Миру і добра. Разом до перемоги. Не хворійте і будьте здорові. До нових зустрічей. Звидимось.